BIG насправді розібралися з Passion нормально. Тому, безумовно, перша мапа і B1 формат — це те, що допомагає команді Passion, але BIG все ж таки більш досвідчена команда. Тапсон і Ріган поки що розбираються з виходом на A-plant. Ну і до сих пір МПшка, але є вже підтримка Сірсона. Мінус JDC, Крімбо не прочитали, Зерофікс його бачить і забирає. Тепер Сірсон. Останній тут гравець прямо зараз забирає Фіра. Далі агресивніше заходить в plant, нікого не боїться. Чи не дарма це? Зараз дізнаємось. Мінус Зерофікс. Сірсон продовжує в пленті бути, мінусує Джаказмо. Джамбо забирає його, але він останній. Останній проти Рігана і Тапсона. І Ріган вбиває Джамбо. Дуже сміливий play від Сірсона.
Passion UA дуже класно виглядали саме в clutch ситуаціях на РМРі, але зараз така тотальна перевага BIG, що навіть до clutch ситуації на бомбі, там якихось 2 в 3 моментів не дограють. Passion наразі знову таки Сірсон зробив Крімбо в цій позиції кожен раунд. Це пранк. І не готові! І знову не готові до цього кута Крімбо!
Бачиш, він же ж не на однаковому куті, він трішки його він вже перевіряє middle. Ну і варіантів, де можуть бути суперники, залишається майже ніяких. І Сірсон дуже надійно відіграє в цьому моменті. Мінус Джамбо, Фір останній, можна засейвити АК і зіграти з ним в наступному раунді вже.
А мені здається, він до кінця буде все-таки грати. 11 секунд, побачив.
Голову ж побачив, ні?
Навіть якщо побачив, початок 3 middle, Фір, двох побачив і фрагів нема.
О, нічого взагалі не виходить. Вони вдвох вийшли і просто отримали на горіхи. Нічого у відповідь не дали. І все.
Ну, нема фрагів, нема розмінів. Тут якоїсь впевненості не вистачає Passion, тому що вони не можуть просто вбити.
Я вибачаюсь, це що таке? Сірсон пропушив under з АВП і зараз просто буде виходити назад мідла, і тут зараз Зерофікс може просто на його АВП потрапити. Це взагалі в якому всесвіті ми знаходимося, що АВП такі муви робить?
Та Сірсон на досвіді. Він розуміє, що там молоді поплили.
Ой.
Фір з авіком, до речі.
Фір за авіком. Бійтеся, бійтеся, бійтеся. Ну там вже затискання від агресивного АВП зі спини пішло, до речі. Сірсон не дуже не характерний для нього настільки от активний movement і агресивний. Тут Тапсон намагається зустріти, мінусує Чілу, навіть в такій ситуації мінус знаходить.
Авік, авік, авік.
Авік в спині, Авік в спині. Ой-ой-ой. А Фір чекає, мінус Сірсон, мінус JDC. І ось він нарешті. Такий потрібний раунд для Passion. Крімбо останній, треба ситуації. Знаєш, бувають нічийні рахунки, але коли ти вів 6-1, я думаю, що це не на твою користь вже, знаєш. Так, мінус Zero Fix, Ріган перший мінус робить. Далі його Джаказмо розмінює. А Ріган весь цей сезон був не найнадійнішим гравцем команди BIG, ну і зараз його пробивають. А ось, будь ласка, і впевненість в мувах команди Passion. Декілька тайм-аутів, декілька болючих раундів.
Засідка. JDC падає, гарні новини. Крімбо зі снайперською гвинтівкою. Вбиває першого, його побачили, а розмін Треба душити, треба стрибати.
Ой-ой-ой, не влучає по другому Крімбо!
Та он!
Третій раз! Ну що ж таке, нарешті, нарешті розібралися з ним. Треба часу було трішечки, щоб зрозуміти, де ж цей АВП знаходиться.
Двічі він двічі зробив постріл, і тільки після цього його почули, побачили, розібрались. Мені здається, дуже нервує команда Passion зараз. Ну, сподіваємось, все буде добре. Ну і зараз.
Зерофікс перший. Ріган, Тапсон відпрацьовують. О, розмін іде по Рігану від Фіра.
Дуже багато гравців BIG, мені здається, вся команда, вже 4 гравці на А-пленті. Фір червоний, Джамбо за авіком не може рухати занадто активно. Джекасмо за смоком. Джекасмо пішов вперед. І його просто відстрілює Сірсон. Ну окей, невдалий раунд. Сьомий, скоріше за все, виграють BIG.
Економіка є на наступний. Слухай, ну взагалі 2 в 4. Якщо зараз мінуснути Тапсон, блін, ну такі ХП. Складно з ними щось вигадати. О, Фір розігрують, розігрують, 2 в 2 залишаються. Тепер треба не поспішаючи. Насправді часу ще доволі багато. Якщо зараз перестріляти, то ай, не перестріляти тут ніяк. А чого ж так незлагоджено зіграли? Тут позиція не займається.
АВП не влучає!
Ай-яй-яй.
Нормально, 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 можна вбити. Ай, підставився під авік!
Нашив, він нашив, бачиш, скрізь текстуру якусь прострілював. Тут Сірсон прочитав.
В ямі боком виходить! Ай, ну там з прицілом дуже важко всі позиції перевірити, мабуть, він так невпевнено і рухався.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Тому.
Чесно кажучи, другий раунд поспіль Джамбо іде, ну знаєш, якось дуже самопожертвенно відігравати в цій позиції. Він просто іде на А з зазумленим авіком, маючи стату 3 на 10, будучи головною зіркою своєї команди. І що цікаво, в минулому матчі, коли Passion програли, там у Джамбо теж у цієї своєї феноменальної стати насправді не було. Смоук, який зіграв проти Passion. Мінус JDC від Фіра. Гарний фраг. Ситуація 2 в 3. Дуже складний раунд зараз буде для Passion. Zerofix пробиває Рігана. У Рігана хаєшка є. Фір на нього ззаду вже виходить. Фіра дуже мало ХП, і Zerofix Рігана забирає. Невже це можливий раунд? Крімбо нашиває, але нашив невдалий. І якщо Сірсона забере тут Фір.
З ножем Фір вбити!
Боже, який момент був тільки що. Zerofix уходить на Сіті. 1 в 2. Кітів присутні, і все буде. Це восьмий раунд для BIG.
Він буде рухатись далі.
Ні, а, Ріган взагалі тут, да, дуже цікаві позиції знаходиться. Джакасмо. Хо-хо! Був не був, каже. Але, правда, Чіло одразу розмінює тут Сірсон.
Сірсон один на пленті, крокує червоний Тапсон йому на допомогу, але трійка в конекторі все ще не пройшла.
Зверни увагу на позицію Крімбо. Він постійно на Б-пленті, він цього разу взагалі в апартах сидить, дуже агресивно відіграє. Через це Passion про Б-плент забули зовсім і намагаються от просто брутфорсити цей А, і на ньому їм складно, бо тут багато гравців BIG, навіть яких вони інколи перестрілюють, але все одно 3 в 4, і зараз всі шанси у BIG все ще зачепитись за цей раунд присутні. І Сірсон мінусує Фіра.
Пробігає Зірофікс в плент.
І ставить під яму! І ставить під яму!
Під яму. А Джамбо не дивився ще. Джамбо ще не дивився. Мінус Джаказма, Джамбо останній. Який жах! Який жах трапився в цьому раунді? Джамбо! Тут не по Space Creators, нема для кого. Треба відігравати clutch 1 в 2. Проти JDC і Крімбо. JDC не влучає, навіть би і не влучив Джамбо.
Додивилися до цього моменту та ще не поставили лайк? Саме час це зробити. І не забувайте підписатися. Таким чином ви допомагаєте розвивати український контент. Дякуємо і приємного перегляду.
Бається, який побачив ворогів.
Флешечка.
Що ж він в такій позиції залишався? Чіла тут тепер залишається один в пленті, його теж мінусують. Та ну це просто неможливо. Ну це мінус JDC, звісно, але як цих чотирьох гравців вибивати зараз в пленті. А отак можливо, Джаказмо другий мінус дає. Дивом тут Рігон просто підставляється, може, ще Тапсон подарує фраг приємний. Два з кітчена, один з шорта. Діфузів немає, є smoke.
Не можуть вбити Джакасмо, він вже трьох! Трьох розвалив! Чи буде кватро? Ні, не буде Фір! 1-2, капітанський! Не буде капітанського.
Дуже багато, знаєш, є от моментів, коли якийсь smoke перенакидується, і перенакидується він невдало. Так, Чіла разом в пленті буде з Джаказмо і з капітаном Фіром. Чіла вже відкисає. Сірсон мінус, Крімбо мінус. Можна забрати форс, якщо з JDC якось розібратись. JDC мінус Фір мінус Джамбо.
Два червоних, два червоних, по одній кулі, треба влучити. JDC падає, це Зерофікс!
Зерофікс зараз просто своїм шоломом, мені здається, виграв цей раунд, а можливо, разом з цим поки рятує Пешен від провалу на цьому міражі. Тапсен останній 13 хп. Може виграти clutch 1 в 2. Легендарно абсолютно. Зерофікс його не побачив.
А ніхто не дивиться, ніхто не дивиться.
Апарти. Хлопці, треба дивитися.
Побачили?
Так, інфа є. Ну тепер не можна програвати. І Джаказмо ставить крапку в цьому. А щось окрім пістолетки ми побачимо. Від них, наприклад, таке скриття Джамбо на шорті.
Як же почали рухати, і Зерофікс якимось дивом запушив дим, розмінявся, дуже важливий мінус. Ещіла, зараз все буде в його руках.
Чіла, чи зможе тут щось? А, ще ефір є поряд, він багато хп знімає, хаєшку би сюди якусь терміново, мінус Зерофікс, тим часом Чілу забирають. Ну, може навіть є Фір. Повело на кермі, прицільчик трішки був у лідера, фраг-лідера команди Passion UA, ну і ну, звісно, ситуація буде складною. Це раунд, майже не залишається економіки на наступний. Тут Тапсона в мідлі забирають. Фір, черговий фраг вже 18-й робить. На цьому міражі Ріган втрачає більше 50% здоров'я. Мінус Ріган, Джамбо, ще фраг. Чіла, дуже цікава позиція у нього.
Може відійти?
А може, навпаки, ні. Тут Джамбо відігравав.
Побачив.
Побачив! Мінус Крімбо! Мінус JDC! Чіла!
Побачив останнього, побачив останнього. Це Сірсан з АВП. Робить перший мінус, Зерофікс. Не підставлятись по одному.
Разом, разом треба відіграти цей момент. Просто Зерофікс підгорів.
Ну, у Сірсона багато часу, він тут може ще щось повигадувати. Починають підпушувати, але все ж таки хочеться, напевно, разом зіграти. Сірсон тут Фіра не очікує. Фір. Ай, мінус Сірсон.
Бувати Фіра, виходить так, Фір просто не дивиться. Фір! Розмін? Нема розміну, база А беззахисна.
Тут є спроба, можливо, якийсь один фраг швидко знайти, інакше доведеться сейвити, хоча сейвити там по грошах не треба, нібито, тому можна навіть спробувати і дограти навіть невигідний цей ретейк. Тут Сірсон чекає в позиції. Сірсон сьогодні дуже агресивні кути позиції займає, постійно дивує цим українських гравців.
Ну і 2 в 4 спроба ретейку. Економіка нормальна, хоча калаш може засейвити все-таки Зерофіксом. За захист ти його не купиш.
Мені здається, навіть, знаєш, калаш цінніше в даній ситуації засейвити, ніж авік, тому що на авік гроші точно будуть. А от на калаш неможливо накопичити <laughs> грошей.
Так, тут пішов ніндзя деф'юз РМРу від Джамбо.
Не, готові, готові, готові.
Ну, якщо б Зерофікс вбивав Крімбо, може там якось би в смоках задеф'юзив. Ну окей, 12-9.
Разом не зіграти, а у Passion є певні проблеми з цим на цьому міражі, плюс ще й Джамбо треба влучати обов'язково першим пострілом. Джамбо мінус Фір тим часом.
Джамбо побачив.
Джамбо побачив і влучає по JDC, там Джахазма мінусує, Джамбо дуже душно стає, Чіло допомагає, забирає Сірсона, його забирає Ріган, мінус Джамбо від Крімбо. Ну, шкода. Шкода, шкода. Були всі можливості, трішки довго тут заводили свій двигун хлопці з команди Passion. Джамбо, зірка команди, на жаль, так його і не завела. І саме цього, мені здається, Passion по-хорошому і не вистачило проти BIG.